Комунальний заклад «Публічна бібліотека» як дієва форма організації мережі бібліотек. Інформація з досвіду роботи. Протягом 23, 24, 25 років комунальний заклад «Публічна бібліотека» проводила наступну діяльність. Проектна діяльність спільно з громадською організацією «10 квітня» місто Одеса в рамках проекту «Захист внутрішньо переміщених осіб, постраждалих від конфлікту та розширення можливостей громад», а саме направлення «Захист дітей», що реалізується програмою по облаштуванню дитячих просторів, проведено майстер-класи, бесіди, зустрічі. Облаштовано відділ обслуговування дітей меблями, канцтоварами, оргтехнікою тощо. В бібліотеках-філіях сіл Нагірне, Новосільське проведено ремонт за допомогою відділу культури Ренійської міської ради. Село Новосільське до ремонту, після ремонту. Село Нагірне до ремонту, після ремонту. Спільній діяльності з благодійною організацією «Вітри змін» місто Одеса проведено масові заходи з відвідувачами бібліотек, отримано набір канцтоварів. Спільно з обласним центром національних культур в місті Рені, музеями громади проводиться соціокультурна діяльність, лекції, виставки, зустрічі для користувачів та ВПО спільно з музеями громади. Спільно з обласним центром національних культур проводяться зустрічі читачів зі спеціалістами юридичної допомоги, служби надзвичайних ситуацій, медицини, реабілітаційного центру, з Державною пожежною рятувальною частиною міста Рені, з Державною установою Центр пробації в Одеській області, з Ренійським бюро правової допомоги, з Ренійським районним центром реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями. Публічна бібліотека протягом 23-24 років приймала участь спільно з громадською організацією «10 квітня». Співпраця у виявленні та облаштуванні просторів дитячого відділу публічної бібліотеки міста Рені, залучення дітей до заходів внутрішньо переміщених осіб, які постраждали внаслідок тимчасової окупації та у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України.
Спільно з громадською організацією «Наша спадщина Рені» протягом 2024 року взяли участь у проєкті «Адвокація підготовки плану безбар'єрності в Ренійській громаді». Було облаштовано пандусами будівлю відділу обслуговування дітей та відділу обслуговування користувачів. По підтримці ментального здоров'я проведено ряд тренінгів, зустрічі з медпрацівниками та занять по арт-терапії з громадськими активістами, відвідувачами бібліотек. Виписано місцеву періодику для задоволення потреб читачів: «Загадки історії», «Поради юриста», «ЗОЖ», «Публіка», «Ренійський вісник», «Жінка». Благодійно доставлено «Стежинка», «Дружба», «Одеське життя». Отримано подарункову літературу від читачів та організацій 1140 примірників, чим поповнено книжковий фонд бібліотек. У комунальному закладі Публічна бібліотека Ренійської міської ради навчають і консультують з питань цифрової грамотності, і охочі можуть отримати поради щодо користування смартфоном, комп'ютером, інтернетом та основними онлайн-сервісами. Психолог регіонального аналітичного центру провела психологічний тренінг. Міжнародний благодійний фонд продовжують допомагати дітям України, дітям з числа внутрішньо переміщених осіб та тим, хто знаходиться у складних життєвих умовах, були подаровані зручні рюкзаки з повним набором канцелярських товарів. Комунальний заклад «Публічна бібліотека» отримала кольоровий принтер, проектор для роботи в бібліотеці з документами, роздруку читацьких замовлень, рефератів учнів і фотоматеріалів у рамках проекту «Екстрена освіта та психосоціальна підтримка постраждалого від конфлікту населення України та Молдови, особливо дівчат, хлопців, підліток та жінок». У співпраці з Ренійська міська територіальна громада та відділ культури, туризму, молоді і спорту Ренійська міська рада. У відділі обслуговування дітей «Публічна бібліотека» функціонує збір кришок, батарейок. Цей захід спонукає дітей не смітити на вулицях, а утилізувати відходи правильно. Співпрацюємо з волонтерами благодійної організації «Берег життя». Бібліотекарі систематично проходять курси підвищення кваліфікації від Одеського обласного навчально-методичного центру закладів культури і мистецтв, курси на базі комунальна установа Одеська обласна універсальна наукова бібліотека імені Грушевського від Центра неперервної культурно-мистецької освіти Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв. Навчання на онлайн-платформах «Зрозуміло».
Комунальний заклад «Публічна бібліотека» Ренійської міської ради систематично беруть участь в масових заходах міської ради, направлених на інтеграцію внутрішньо переміщених осіб в громаду та по збору коштів на допомогу ЗСУ. Комунальний заклад «Публічна бібліотека» проводиться багато цікавих заходів, презентуємо деякі з них. Орлівська сільська бібліотека філія, мастер-класи, День хустки. Котловінська сільська бібліотека філія, акція з виготовлення патріотичних поробок «Обереги України». Надзвичайні ситуації та способи їх подолання. Нагірнянська сільська бібліотека філія, соціальні працівники комунальної установи ЦНСП та мобільна група «Вітер змін». Новосільська сільська бібліотека філія «Ментальне здоров'я». Лялькова вистава «Казка Колобок». Плавнінська сільська бібліотека філія «Ментальне здоров'я. Танці». Котловінська сільська бібліотека філія «Мастер-клас Ракета». Долінська сільська бібліотека філія «Мастер-клас Прапор України». Арт-терапія «Ти як?». Лиманська сільська бібліотека філія «Година улюблених занять». Василь Симоненко. Літературна година. Я для тебе горів, український народе. Наш край в сплетінні століть. Краєзнавча година. Уклін всім тим, хто край свій боронить. Година пам'яті. Пам'ять без кордонів. Історична година. Шляхами Великого Кобзаря. Літературна година. Були поети для епох. Це поетична година до ювілею Ліни Костенко та Максима Рильського. Володимир Кириленко провів цікаву і змістовну лекцію-презентацію «Щедрик, якого ви не чули». Дитячий фестиваль літературної творчості «Джерельце». Мета фестивалю – знайти і підтримати творчу молодь. Щороку навесні колективи комунального закладу «Публічна бібліотека» проводять заходи по облаштуванню прилеглих територій, які приводять до ладу і краси. Всі бібліотеки комунального закладу «Публічна бібліотека» мають добрі творчі відносини у співпраці з міською радою та старостами сіл, сільськими будинками культури та школами. Дякуємо за увагу!